Всім доброго дня! Придбав я сьогодні ось такий чудовий генератор торгової марки ERGO EGS 2800 2,8 кВт. Зараз будемо його розпаковувати, заливати паливо і тестувати. Так, розпаковуємо. Бачимо гарантійний талон. Положив продавець. До речі, замовив його зранку. Вечором продавець вже мені його відправив новою поштою. Зробив безкоштовну доставку. Дуже приємно. Все супер. Так, далі. Що ми тут бачимо? Бачимо об'єм бака 15 літрів, датчик палива. Зараз спробую його витягнути з коробки. Так, і зразу перше враження, як я його витягував. Ось ці м'які ручки. Зараз мінусова температура. Вони м'які, теплі. Дуже така приємна опція. Далі ми бачимо дві розетки по 10,8 ампер. І тут є отака штука. Електронний циферблат, який буде показувати напругу, яку видає генератор, <clears throat> і кількість мотогодин, яку він проробив. Це для того, щоб ми знали, коли потрібно замінювати мастило в двигуну. Це новинка, цей генератор на нашому ринку України. Далі ми бачимо датчик, лампочку, тобто нижнього уровня масла, лампочка живлення, вимикач, це, я так розумію, предохранитель. А ні, це подача живлення іменно на розетку, а предохранитель ось тут. Так, ось його характеристики. І далі такий двигун 96 кубічних сантиметрів, 6,5 кінських сил. Фільтр. Ось такий карбюратор. Промаркірований, як ви бачите. Це немаловажно.
Ось з цієї сторони вихлопна труба. Ось такий масивний сам генератор. Ось в комплекті ключ, дві вилки і інструкція. Ну, огляд зробили, все добре, в гарному стані, нічого не побите. Зараз заливаємо мастило і бензин і будемо заводити. Ось я його завів. Робить тихенько. Напругу держить стабільно 230 вольт. Зараз спробуємо підключити під нього ось такий фен потужністю 2 кВт. Побачимо, як він буде працювати. Так, даємо 1 кВт. Ага. Включаємо подачу живлення. Є. Так, 1 кВт. 227 вольт. 2 кВт. 230 вольт держить. Гарний апарат, робить тихенько, напругу тримає дуже добре, як ви бачили, на 2 кВт. Рекомендую.